Привіт! Замислювались колись, як синоптики можуть передбачити дощ за тиждень? Або, скажімо, як інженери переконуються, що літак безпечний, ще до того, як його взагалі збудують? Здається, це абсолютно різні речі, правда? А от і ні. Відповідь криється у дивовижному світі комп'ютерних моделей.
Ну, давайте почнемо з чогось дуже знайомого. Прогноз погоди. Ми всі його дивимось. Але ж як це працює? Як хтось може з такою впевненістю казати, що, скажімо, в четвер буде сонячно? Це ж не якась магія чи кришталева куля. Ні, це складна наука, і в її основі лежить одне єдине ключове поняття.
І той самий принцип, до речі, працює і в авіації. Подумати тільки, створити новий літак – це ж колосальна відповідальність. Треба бути на сто відсотків впевненим, що він надійний, що він безпечний. І це ще до того, як збудують хоча б перший прототип. На кону ж життя тисяч людей.
А тепер давайте перенесемось у світ розваг. Сучасні відеоігри – це ж цілі світи, величезні, реалістичні, з власною фізикою, зміною дня й ночі, погодою. Як, ну як команді розробників вдається створити щось настільки масштабне і, головне, правдоподібне? І ось ми підходимо до розгадки. Прогноз погоди, безпека літаків, віртуальні світи. Здавалося б, що спільного? А відповідь одна на всіх. І це комп'ютерне моделювання. Саме цей невидимий, але неймовірно потужний інструмент і дозволяє нам робити всі ці дивовижні речі.
Окей, щоб по-справжньому зрозуміти, що таке комп'ютерне моделювання, нам треба почати з основ. А основа тут – це саме слово «модель». Що ж це таке насправді? І тут ключова ідея ось у чому. Модель – це ніколи не сам об'єкт у всій його складності. Ні, це завжди його спрощена версія. Вона відтворює не абсолютно все, а тільки ті найважливіші характеристики, які нам потрібні для конкретного завдання, для нашого дослідження. Ось дивіться, чудовий приклад – звичайний автомобіль. Іграшкова машинка, якою грається дитина, це його фізична модель. Креслення інженера – це вже графічна модель. А набір математичних формул, що описують, як він набирає швидкість чи гальмує, це вже інформаційна або математична модель. Бачите? Все це моделі, але кожна для своєї мети.
Так от, коли ми беремо саме ці інформаційні моделі, всі ці дані, креслення, формули і завантажуємо їх у комп'ютер, щоб з ними працювати, оце і є комп'ютерне моделювання. По суті, це просто наступний цифровий етап еволюції цієї ідеї.
Добре, з теорією наче розібрались. А тепер найцікавіше. Навіщо це все потрібно? Де ця технологія використовується в реальному світі? І от тут готуйтеся дивуватися, бо сфери застосування просто вражають.
Загалом є чотири головні причини. По-перше, ми можемо зазирнути туди, куди фізично дістатися неможливо, наприклад, у ядро Землі. По-друге, можемо проводити безпечні експерименти, які в реальності були б або занадто небезпечними, або, ну, шалено дорогими. По-третє, звичайно, прогнозувати майбутнє. І по-четверте, навчатися і розважатися у віртуальних світах.
У науці моделі дозволяють осягнути просто космічні масштаби. Ну ми ж не можемо спостерігати за еволюцією галактики мільярди років, правда? Але ми можемо це змоделювати. Або взяти кліматичні моделі. Вони враховують тисячі параметрів і вважаються одним із найскладніших обчислювальних завдань, які коли-небудь ставило перед собою людство. В інженерії все крутиться навколо безпеки та економії. Тільки уявіть, замість того, щоб розбивати вщент десятки справжніх машин для креш-тестів, інженери проводять тисячі віртуальних симуляцій. Це дозволяє їм побачити кожне слабке місце в конструкції ще на етапі цифрового креслення.
А в медицині моделювання без перебільшення рятує життя. І мова не лише про прогнози поширення епідемій. Сьогодні хірурги можуть тренуватися перед складною операцією на так званих цифрових двійниках. Це надзвичайно точні три де-моделі органів конкретного пацієнта. Це просто кардинально підвищує точність і безпеку. Ну і, звісно, економіка. Всі ці графіки і прогнози фінансових ринків, які ми бачимо, це теж результати роботи складних моделей. Наприклад, існують моделі, що симулюють поведінку мільйонів окремих агентів, тобто нас з вами, покупців, компаній, щоб зрозуміти, як наші з вами маленькі рішення складаються у велику картину ринку. Так, а тепер увага! Є один дуже важливий момент. Треба розрізняти два поняття, які часто плутають – модель і симуляція. Вони, звісно, тісно пов'язані, але це зовсім не одне й те саме. Давайте швиденько розберемося, в чому ж різниця. Уявіть це так. Модель – це щось статичне, це ніби креслення або тривимірна фігура літака. Вона просто є. А от симуляція – це коли ця модель оживає. Це процес у часі. Ми запускаємо її і дивимось, як наш віртуальний літак летить, як він реагує на пориви вітру, як змінює висоту. Ключовий фактор тут – це час.
Отже, сам процес виглядає дуже логічно. Крок перший – створюється модель, такий собі статичний знімок системи. Крок другий – запускається симуляція, щоб подивитись на цю модель в дії, в динаміці. І крок третій – аналізуються результати, щоб зробити якісь висновки. Тобто симуляція – це те, що ми робимо з моделлю.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Комп'ютерне моделювання – це, знаєте, вже давно не просто якась вузькоспеціалізована технологія. Це фундаментальний спосіб, яким ми пізнаємо світ. Він змінив усе – науку, інженерію і навіть те, як ми відпочиваємо.
І ось, мабуть, ключовий висновок – це інструмент, що дає нам три, без перебільшення, суперздібності. По-перше, розуміти те, що вже існує. По-друге, передбачати те, що може статися. І по-третє, створювати те, чого ніколи не було.
І це, звичайно, залишає нас із дуже цікавим питанням. Сьогодні ми моделюємо все – від субатомних частинок до колонізації інших планет. Можливості, здається, справді безмежні. Що ж людство вирішить дослідити, передбачити чи створити за допомогою цього неймовірного інструменту завтра?